У світлиці 3-го відділу Обухівського РТЦК та СП відбулося вручення відзнак «За поранення» двом військовослужбовцям нашої громади. До присутніх звернувся начальник 3-го відділу Ігор Осипенко.
Шановні колеги, шановні гості і всі присутні, продовжується боротися в умовах повномасштабної агресії Росії наша держава Україна, яка триває з 22-го року, а до цього з 2014 року вела бойові дії на сході нашої країни. Збройні сили України, до складу яких входять різні роди військ, мобілізували сотні тисяч військовослужбовців для оборони держави. За весь час повномасштабної війни українці та українки із різних складових сил оборони та безпеки за особисту мужність і героїзм, самовіддані дії у захисті державного суверенітету і територіальної цілісності України відзначені державними нагородами. І це лише частина хоробрості нашого народу, тільки частина того героїзму, який дає нам сьогодні бути впевненими, що Україна відвоює своє власне достойне місце у світі. Наше завдання – ніколи не втратити всього, чого вже досягли. Наше завдання – закріпити силу українського народу та примножувати її. Сьогодні ще один день нашої вдячності таким людям, без якої нашої держави просто б не було.
Наказом міністра оборони України від 29 січня 2025 року номер 123 відзнакою міністра оборони України медаллю «За поранення важке». За особисту мужність і героїзм, самовіддані дії в захисті державного суверенітету і територіальної цілісності України нагороджується старший солдат Гуринчук Василь Володимирович, який 21 вересня 2023 року під час виконання обов'язків військової служби при захисті в районі населеного пункту Вугледар Донецької області отримав важке поранення.
Виздоровлюйте, ну і все саме найкраще вам.
Наказом міністра оборони України від 20 жовтня 2025 року номер 1384 відзнакою міністра оборони України медаллю «За поранення важке» за особисту мужність і героїзм, самовіддані дії в захисті державного суверенітету і територіальної цілісності України нагороджується молодший сержант Залізний Артем Олександрович, який 15 лютого 2025 року під час виконання бойового завдання при захисті батьківщини поблизу населеного пункту Васюківка Бахмутського району Донецької області отримав важке поранення.
Вітаю вас. Будьте завжди таким залізним. Шановні друзі, це лише відзнаки цим двом людям. Не забувайте, що дуже багато по Україні людей, які з пораненнями, людей, які пройшли цю війну, проходять цю війну. Я дуже прошу вас всіх, будьте їм вдячні, а вам, хлопці, низький уклін.
До захисників зі словами вдячності звернулася начальник загального відділу виконавчого комітету Миронівської міської ради Галина Куца.
Шановні друзі, від імені міської ради і від усієї громади хочу передати великі слова дяки за вашу мужність, за ваш патріотизм, за таку життєву позицію, яка в таких складних умовах є дуже великим стержнем і необхідністю для нас усіх разом взятих. Тому найшвидшого вам одужання і велика шана і подяка, і також низький уклін.
Сьогодні ми низько вклоняємось і дякуємо нашим захисникам Василю Володимировичу ГУРИНЧУКУ і Артему Олександровичу ЗАЛІЗНОМУ, які ціною свого здоров'я дали нам можливість жити на своїй рідній землі, працювати, мріяти. Віримо в перемогу і робимо все для того, щоб вона якнайскоріш прийшла в Україну.